Люди завжди поклонялися безлічі богів у сучасному світі. Практично всі стародавні боги, які по суті біси, перемістилися в кіно, в культуру, мистецтво, літературу, в театри, в освіту, в спорт, в науку і в багато інших напрямків людського буття сьогодні давнім божествам, свідомо чи не свідомо, поклоняються мільярди людей. Наприклад, всім відомий супергерой Танос з популярних фільмів це ніхто інший, як грецький бог смерті Танатан. Цей біс смерті вселяв у людей жах з давніх часів. Його зображали як демона з чорними крижаними крилами, безжальною хваткою і залізним серцем, яке не знає милості. Той, хто потрапив в його смертельні обійми, не міг і мріяти про помилування або відстрочку смертельного вироку. Реєстрація смертей у Таноса завжди була на висоті. У строго визначений термін Дух смерті виймав з людини душу, ніс її в загробний світ, в царство мертвих, і передавав страхітливому аїду, як і сказано в книзі Апокаліпсис. Вершник смерті і пекло слідом йшло за ним. Сьогодні дух смерті це супергерой фільмів з тим самим ім'ям Танос, Танат або Фанат. Його місія та ж сама: знайти собі шанувальників, фанатів і забрати їх душі до пекла.